Коли е, проводилися рятувальні роботи, е, ми з, з психологами працювали в цій зоні, люди приходили з, ну, з різних сторон.
Він три доби надавав психологічну допомогу біля медцентру Запоріжжя, куди окупанти поцілили десятого грудня. Ілля Бородовко, психолог Де Ес Ен Ес, каже, на місця російських ударів він приїжджає одним із перших.
Коли ми приїжджаємо, один психолог залишається, ну, на, на вулиці, я завжди йду в завал, щоб розуміти, якщо може хтось зажатий там, і так далі, щоб людина там собі не пошкодила ще більше там чогось. Виходжу з цієї двері і бачу, що хлопці розкапують. Кажуть, що там є людина, ми починаємо це, ну, розгортати трошки це сміття. Дістали його, передали в швидку.
Нагадаємо, внаслідок цієї атаки загинуло одинадцять людей, серед них четверо співробітників медцентру. Ще двадцять дві людини дістали поранень. У професії Ілля Бородовко вісім років. Каже, після початку повномасштабної війни роботи для психологів Де Ес Ен Ес стало більше і вона стала важчою.
Коли ми приїжджаємо на об'єкт, куди прилетіло, ми зразу відстежуємо, кому потрібна допомога. Буває і тремор, буває і крик неконтрольований, буває людина, ну, як я кажу, просто стоїть і зовсім ніхто людину ніколи не залишає одну. Якщо вона хоче кричати, ну, нехай вона там впала, кричить, б'ється, нехай. Емоція, оця перша негативна емоція, вона повинна вийти.
Та інколи доводиться боротися із власними емоціями, зізнається психолог. За час роботи його найбільше вразив удар по дев'ятиповерхівці на Зестафонській вісім та пологовому відділенню у Вільнянську.
Вільнянськ – це дитина. Я був на опізнанні цієї дитини. Було їй два дні. Я буду пам'ятати це завжди. Воно з пам'яті ніколи не йде. Дуже багато емоцій переживалось саме на Зестафонській. Великий об'єкт, дев'ятиповерхівка, потім ще обвал конструкції. Ну, там дуже багато роботи було.
Ілля працює з рідними загиблих і травмованих, а також з тими, хто переніс російські атаки і втратив дім. Каже, коли ведуться пошуково-рятувальні роботи, головне бути поруч з людиною, яка потребує допомоги. Це радить робити і цивільним.
Трошки подумати, а, ну, а що ми кажемо? Ну, а який сенс у цьому? Ну, який, який все буде добре? Самий е, такий вірний, мабуть, спосіб – це просто бути з людиною поруч. Чимось допомогти, якісь там звичайні життєві якісь там нюанси, там води поїсти, там заставити поїсти іноді потрібно. Буває таке, що люди там три доби нічого не їдять.
Акуратненько.
Завжди складно працювати. Це е, морально, це ну, зовсім нелегко. Коли ти розумієш, що людина втратила все, коли ти розумієш, що у людини нічого не залишилось, коли у людини гинуть всі. Нема такого, що тумблер клац, і ти такий, все, з'їхав, я пішов. Навчилися це відслідковувати і навчилися як попереджати ці випадки. Тому що е, у будь-якому випадку психолог повинен бути у строю і готовий виїхати.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.